Ну що, друзі, я стою поряд зі стендом Formex. Дуже багато людей, тому зараз я туди не підійду, але вам цей бренд знайомий, тому що він представлений у THEWATCH. Там вже є на стенді нові керамічні моделі повністю, є керамічні скелетони, нові моделі Essence 41 діаметрі. Можливо, я трошечки пізніше підійду і покажу вам саме фізичні годинники, але знайте, що Formex тут є і ось він там.
На всяк випадок нагадую, це швейцарський бренд, який ніби і трошки мікробренд, з іншого боку, він має доступ до виробників, що є професіоналами у створенні, наприклад, циферблатів, компанія Cadranor, чи корпусів і застібок, це Dexel. Відповідно, рівень обробки дасть фору багатьом набагато більш відомим годинниковим брендам. Серед нових релізів на виставці бачили Essence Ceramica Skeleton з повністю прозорим циферблатом, нові керамічні трьохстрілочники та нові моделі Space Ghost в корпусі 41 мм. Це новий розмір в Essence, до цього ми бачили 39 мм та 43. До речі, в керамічних тристрілочниках встановлено новий калібр Soprod із запасом ходу 45 годин, а в нових 41-х моделях оновили застібку. До речі, також подивились і на пілотський годинник Stratos. Виглядає дуже цікаво, ми його поки в Україну не привозили.